Всім привіт! Якщо комусь цікаво, куди я зібралася, то я пішла розвінчувати міфи про розвиток дітей. Якщо вам цікаво, залишайтеся. Любов – це основа, так, але саме в перші три роки формується вісімдесят відсотків мозкових зв'язків. Дитина не просто росте, вона активно вчиться. Тому важливо гратися, говорити, співати, читати і розвивати з самого народження. Це популярна відмазка, особливо коли хлопчик не говорить у три роки. Так, темп розвитку індивідуальний, але це не означає, що не треба звертати увагу. Якщо є затримка, краще діяти вчасно, а не почекати до школи. Або він просто не хоче старатися. А насправді, часто причина в незрілій дрібній моториці, неправильній позі або навіть у тому, що йому просто боляче тримати ручку. Про це я говорила на минулих відео, пошукайте. Це треба дослідити, а не лаяти і ображати свою дитину. Так ви руйнуєте свої відносини з нею. Ну що, там же розвиваючі мультики. Та насправді мозок малюка розвивається через дію, рух, дотик, мову, а не просто перегляд екрану. Екран – це пасивне сприймання. Воно не замінить справжньої гри ніколи. Не кожна активна дитина є гіперактивною. Діти – це рух, вічний двигатель. Малюки пізнають світ через рух, а не через спокійне сидіння. Гіперактивність – це серйозний діагноз, а не просто бігає по хаті. Тому обережніше, коли ставите діагнози. Насправді, головне не академічні навички, а готовність до школи. Увага, пам'ять, мовлення, самостійність, вміння слухати. Навчити читати простіше, ніж навчити думати.
О, ні! Саме через гру дитина вчиться, мислить, уявляє, фантазує, вирішує завдання, тобто розвиває логіку. Гра – це найефективніша форма навчання для дитини. І чим більше якісних ігор, тим кращий розвиток. Ой-ой-ой, багато хто думає, що треба щодня водити дитину на п'ять-десять гуртків. Я, звісно, преувеличую. Але перевантаження – це стрес, а не розвиток. Дитині потрібен час для вільної гри, відпочинку і просто побути ще трішки дитиною. Ось такі міфи про дітей. Якщо ви хоча б один раз в них колись вірили, не хвилюйтесь. Головне – бути уважними до своєї дитини, вчитися новому і довіряти не лише порадам з дитинства, а й сучасним знанням. Якщо вам було корисно, поставте лайк, підпишіться на каналчик і натисніть на дзвіночок. Для вас ще буде дуже багато цікавих пізнавальних відео. А це були цікаві поради за чашкою кави. Хоча сьогодні в мене портфель, бо тут є знання, як і у кожного нашого першокласника.